Мене звати Світлана, і я хочу поділитися своїм враженням від роботи зі мною гіпнотерапевта Ігоря Кірілова. Звернулася до Ігоря з запитом, те, що начебто є в моєму житті щось, що на підсвідомому рівні заважає досягати успіху, начебто, ну, щось тримає, щось блокує мою дієвість, мою активність, не дає мені бути продуктивною і ефективною. Дуже цікаво, це була дуже цікава сесія, і в процесі якої Ігор розклав всю мою особистість, начебто на якісь такі частини, поєднання яких і дає насправді ту цілісність і ту самодостатність. Але кожна сама по собі, якщо вони розрізнені, то тягнуть, ну, хто куди, в різних напрямках. І це була дуже цікава робота. Я там ходила лабіринтами своєї підсвідомості. Ігор дуже-дуже талановито і уважно, і, я б сказала так, м'яко провів мене тими лабіринтами. Міг всім моїм особистим якостям якось гармонізуватися для досягнення спільної цілі. Дуже вдячна Ігорю за цю роботу, і я вже наступного дня відчула якийсь більший порядок всередині себе, всередині свого сприйняття дій власних. І далі буде краще. Я точно знаю, що Ігор допоміг мені свої підсвідомості знайти і виправити те, що заважало мені йти до мого успіху, до моїх цілей. Я вдячна Ігорю, бажаю тобі успіхів, щасливих клієнтів і гарних-гарних результатів, натхнення і задоволення від роботи.